Так, Ігор Олександрович, і слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми захисту державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності України, протидії тероризму, корупції та організації злочинній діяльності, організованій злочинній діяльності у Валківській міській територіальній громаді на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Будь ласка.
Дане питання стосується внесення змін також в розділ <clears throat> фінансове забезпечення цієї ре- реалізації даної програми. Що конкретно? Ми збільшуємо суму на придбання паливо-мастильних матеріалів для е, органів Служби безпеки України. Збільшуємо його в розмірі шістсот тисяч. Було триста п'ятдесят, стало шістсот на наступний рік, на цей поточний рік. Це всі зміни, які стосуються. Більш нічого не вносимо, ніяких змін.
Ну, листи звернення є ж від цих структур, так?
Так.
Аргументовані, щоб ми розуміли. Які є запитання, пропозиції щодо внесених змін? Немає? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про внесення змін до комплексної програми захисту державного суверенітету, прошу визначитись.
Оноша.
За.
Придуб. Холодна. Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре, дякую. Розглядається питання номер чотири про внесення змін до програми створення міського матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенно-природного характеру та її наслідків на території Валківської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава.
Зміни в програмі, в програмі в основному е, зроблені відповідно до нині діючих цін на ринку. Програма сама укладена була в дві тисячі двадцять першому році, році. На даний час вартість м, матеріальних цінностей, які потрібні до закладування в матеріальний резерв, м, суттєво змінена. Тому суми перераховані і пропонується затвердити виконання заходів програми на двадцять п'ятий рік, вже виходячи із нині діючих цін.
Тобто ми пункти програми не міняємо, міняємо тільки обсяг фінансування.
Ні. Тільки вартість, так.
М. Які будуть запитання, пропозиції? Ну, об'єктивні причини ми розуміємо, треба вносити зміни, оскільки ціни двадцять першого — двадцять п'ятого року значно різняться. Якщо немає ніяких заперечень, зауважень, став на голосування.
Оноша.
За.
Придуб. Холодна. Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре, дякую.
Дякую.
Слідуюче питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми розвитку культури, туризму, затверджена рішенням сесії Валківської міської ради номер двісті тридцять один зі змінами. Будь ласка.
Мережа закладів культури залишилася без змін. сорок шість закладів культури, із них дев'ятнадцять клубних, двадцять п'ять бібліотек, школа мистецтв та музей. Через аварійність приміщення не працювало чотири клубних заклади – Очеретівський, Кобзарівський, Серпневський та Перекіпський сільські клуби. У п'ятнадцяти клубних закладах працюють вісімдесят сім клубних формувань, з них сорок два дитячі. Кількість учасників становить тисячу сорок п'ять осіб. У порівнянні з двадцять третім роком кількість колективів збільшилася на дев'ять одиниць. Мають звання народний чотири. Цифровий освітній простір, який створено за підтримки ХОМГО «Освічена ініціатива» та Гуманітарний фонду для України, запрацював на базі Сніжківського С Б К, серед можливостей якого доступ до десяти сучасних ноутбуків, використання гаджетів, безкоштовний доступ до інтернету. На платформі простору відбуваються різні активності, творчі зустрічі з поетом Забарою, поезія на великому екрані, майстер-клас «Творчість через екран», тренінги «Зупинимо насильство разом», перегляд просвітницьких фільмів, інтерактивний квест для дітей, розвиток мислення та комп'ютерних навичок, заняття з цифрової грамотності. Із неабияким захопленням діти та молодь займаються три де можливостями і створюють три, тривимірні моделі за допомогою три де принтера. Більшість культурно-мистецьких заходів у клубних закладах проводяться у формі онлайн. Вони охоплюють різні категорії населення, популяризують творчість видатних митців, молодих виконавців, обдарованих дітей, молоді та аматорів різного віку. За звітний період клубними закладами проведено понад дві тисячі сімсот різноманітних культурно-мистецьких заходів, серед яких цикл творчих виступів «Колядує і щедрує Валківщина» в українській дружній сім'ї, дитячі новорічні майстер-класи «Санта Різдво» для українських дітей Старомерчицький, Баранівський, Минківський, Черемушанський С Б К, онлайн-конкурси виконавців української пісні «Мила серцю Україна», акція «Ангели пам'яті», онлайн-конкурс «Пісня про маму», онлайн-фестиваль конкурс серед молоді «В ім'я кохання», тематичні концерти в госпіталі ветеранів міста Харків з Новим роком, З новим щастям, ім'я кохання, весела масляна, хай квітне наша країна, заради добра і любові, онлайн-вітання з Міжнародним жіночим днем, мітинги та урочисті покладання квітів з нагоди Дня Соборності України, вшанування учасників бойових дій на території Чорнобиля, сімдесят дев'ятої річниці перемоги у Другій світовій війні, Дня Героїв, Дня визволення Валківщини від фашистських загарбників, до Дня вшанування жертв Голодомору. Флешмоби до Дня вишиванки, вишиванка – символ України як великої родини, до Дня єдина родина, єдина країна, урочисте відкриття Алеї слави загиблим героям Старомерчицької, Костівської, Огульцівської, Олександрівської, Унтив'ярської С Б К, онлайн-вітання творчим колективів з професійними та державними святами, відеопрезентація Герої нескореної країни, присвячена Дню Героїв Огульцівської С Б К, ярмарки в підтримку З С У Баранову, Сидоренкову в Огульцях, майстер-класи до Масляної «Ой, Масляна прийшла до Великодня», як Великдень на дворі, так і писанка на столі, до Дня Незалежності України та Дня Збройних сил України з виготовленням оберегів, з виготовлення іграшок, антистрес тощо, конкурс гумористів «Наші жарти, наша сила», фотовиставка «Ми українці», онлайн-фестиваль, конкурс «Козацька пісня». Забезпечимо участь аматорів Валківщини у фестивалі «Молоді таланти Харківщини». Активну участь взяли клубні заклади в обласній мистецькій акції до Дня пам'яті захисників України «Живі, поки пам'ятаємо». На сторінці Фейсбук Народного дому «Іскра» ведеться рубрика «Хай живе Україна мати», яка популяризує творчість аматорів Валківщини заради миру у нашій країні. Робота бібліотек комунального закладу «Публічна бібліотека Валківської міської ради Богодухівський район» була спрямована на максимальне забезпечення читацьких запитів та інтересів органів широкого доступу до книжкових фондів бібліотек, популяризації кращих творів українських та зарубіжних письменників та актуалізацію бібліотечних фондів. За звітний період було списано двадцять п'ять тисяч примірників, з них російської літератури сімнадцять тисяч примірників. Бібліотеки, публічна бібліотека долучилася до акції «Віддай ворожу літературу на макулатуру», в ході якого було зібрано і здано близько шістсот кілограм макулатури на суму дві тисячі гривень. Отримані кошти були передані на потреби З С У. Книжковий фонд Валківської публічної бібліотеки Валківської міської ради Богодухівського району Харківської області на перше перше становить сто чотирнадцять тисяч шістсот двадцять вісім примірників.
десять тисяч, сто сім тисяч двісті шістнадцять примірників. Послугами бібліотеки скористалися шість тисяч чотириста дев'яносто один чоловік. Бібліотеками комунального закладу за звітний період проведено тисячу шістдесят культурно-просвітницьких заходів, в яких взяли участь понад одинадцять тисяч осіб. За двадцять четвертий рік до бібліотек комунального закладу надійшло тисяча чотириста сімдесят вісім документів, з них книг тисяча двісті сімдесят шість примірників. Робота бібліотек була спрямована на відзначення, перш за все, державних свят, серед яких центральне місце зайняли День Соборності, День пам'яті героїв, Крут, Міжнародний день пам'яті, День Небесної Сотні, День Конституції і так далі. Бібліотечні працівники активно популяризують книги українських письменників, книжкові виставки, перегляди, у тому числі на сторінках у Фейсбуці та в Інстаграмі проводять масові заходи. Для всіх охочих дітей у молодіжному хабі розвиток, що працює при Валківській бібліотеці, бібліотеці, щотижня проводяться години творчого спілкування, години присвячуються певній темі, що визначена календарній даті. Хаб розвиток – універсальний простір, де молодь нашої громади та В П О отримують наступні послуги: консультації фахівців з питань використання смартфона, налаштування додатків Дія, Приват двадцять чотири, С-підтримки, доступ до безкоштовного користування мережею інтернет, комп'ютером, можливість працювати дистанційно, години творчого спілкування, реєстрація мешканців громади на В П О, гуманітарна допомога, пакунок президента. Година «Читаємо разом», яка щотижня проходить у Валківській дитячій бібліотеці, також має багато прихильників. Серед дитячої аудиторії юні книгомани обирають цікаву книжку, разом читають та діляться враженнями від прочитаного. Бібліотеки знайомять дітей з цікавими книгами про Україну, природу, рідного краю, безпечні правила поведінки, про незвичайні професії та домашніх улюбленців. При Валківській публічній бібліотеці літературна світлиця майстрів Валківщини. У бібліотеці філії діють креативні клуби та інтересами, проводяться зустрічі з молоддю та краєзнавчі заходи з історії сіл Валківщини. При молодіжному хабі розвиток діє юнацький клуб «Літературна тривожна валізка» та сучасна літературна скринька. Поети-аматори Валківщини на сторінці Фейсбук Валківська публічна бібліотека знайомлять своїми творами у власному виконанні. У Валківській публічній бібліотеці філії відбулася зустріч з українським письменником, поетом Аматорами рідного краю. У лютому вдруге до Валківської публічної бібліотеки завітала сучасна українська письменниця, волонтерка Людмила Охрімова. На творчій зустрічі з нашими відвідувачами вона знайомила із своїми виданнями, книгами та розповідала про життєві історії, що лягли в основу книг. У молодіжному хабі розвиток відбулася творча зустріч з молоддю, письменницею, адміністратором і редактором видавництва «Букбанда» Анною Стаднік, яка розповідала про свої книги та подарувала для читачів бібліотеки книги видання «Букбанда». Греція моїми очима» таку назву мала зустріч з юною валківчанкою, наразі студенткою Національного університету в Афінах Аліною Білецькою. Значну увагу бібліотеки приділяють патріотичному вихованню дітей та молоді. Так, до Дня Героїв України в бібліотеках комунального закладу проходили заходи, присвячені захисникам українських земель, патріотичні години. Бібліотеки комунального закладу долучились до відзначення Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У книгозбірнях експонувалися книжкові виставки, виставки пам'яті, виставки спогади і так далі.
Олександр Миколаївич, ну, дякую. В принципі, ж цю інформацію читали ж депутати, так же ж? Е, інформацію, звіт всім.
Культуру, культуру краще не питати, що роблять, бо заморитесь слухати.
Ні, чого? Ну, цікаво, просто у нас е, обмаль часу, в принципі, ми розуміємо, про що йде мова, про виконання основних заходів програми. Є які взагалі пропозиції, зауваження, можливо, про удосконалення програми? Нам ще рік працювати по ній. Якщо є в депутатів, будь ласка. Якщо немає, то тоді пропоную винести на розгляд сесії і попрацювати ще по цій програмі якраз двадцять п'ятий рік. У нас є ще час. Нема зауважень, пропозицій. Став на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб.
За.
Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Дякую, Олександр Миколайович. Ще одне питання про затвердження переліку базової мережі закладів культури на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, коротенько.
Да, є таке питання. Прийняття даного рішення забезпечить виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят чотири про затвердження порядку формування базової мережі закладів культури із змінами, внесеними згідно з постановами Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят від двадцять першого року і номер тисяча двісті шістдесят один від двадцять третього року. Виділення додаткових коштів не потрібно. Виконання даного рішення сприятиме формуванню та затвердженню переліку базової мережі закладів культури місцевого рівня на двадцять п'ятий рік відповідно до чинного законодавства України.
Є які зауваження, заперечення, пропозиції? В основному мереж, мережа зберігається у нас,
Ключове слово.
Да.
правильно?
Ключове слово додаткових коштів не потрібно.
Ні, не, не треба коштів, да?
Зараз в кожній програмі це ключове слово.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про затвердження переліку базової мережі закладів культури на двадцять п'ятий рік, прошу визначитися.
Алеша.
За.
Холодна. Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре. Розглядається питання номер сім про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми соціального захисту населення Валківської міської ради на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Будь ласка, Ірина Василівна.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Представляю вашій увазі звіт про хід виконання у двадцять четвертому році програми соціального захисту населення Валківської міської ради. Ця програма довготермінова, розроблена на основі результатів аналізу законодавства України в соціальній сфері, досвіду реалізації попередніх соціальних програм, спрямованих на підвищення соціального захисту населення. В звітному двадцять четвертому році на виконання заходів програми виділено чотири мільйона триста три тисячі триста двадцять вісім гривень. Касові видатки по програмі становлять три мільйони дев'ятсот двадцять сім тисяч шістсот шістдесят гривень. Е, В двадцять четвертому році з міського бюджету спрямовувались кошти на компенсацію особам, що надають соціальні послуги з догляду на непрофес-, на непрофесійній основі на суму, е, вісімсот тридцять дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні. Цільову адресну грошову допомогу на транспортні про-, послуги одинадцяти громадянам, які потребують проведення процедури гемодіалізу, на загальну суму дев'ятсот сімдесят шість тисяч шістсот сорок дві гривні. Одноразову адресну грошову допомогу у разі тяжкої хвороби або оперативного лікування ста дев'яноста шести мешканцям Валківської міської територіальної громади на суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Одноразову адресну грошову допомогу п'ятдесяти семи військовослужбовцям, які зазнали поранення, на загальну суму триста сорок п'ять тисяч гривень. Одноразову допомогу на ліквідацію наслідків пожежі шести громадянам на загальну суму сто двадцять тисяч гривень. Одноразову матеріальну допомогу на поховання тридцяти двох непрацюючих громадян працездатного віку, які не перебували на обліку в центрі зайнятості, на суму дев'яносто шість тисяч гривень. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди ювілею трьом зареєстрованим мешканцям громади, яким виповнилося сто років, на загальну суму тридцять тисяч гривень. Також компенсувалися послуги з перевезення Укрзалізницею двісті тисяч гривень, відшкодовано пільги з послуги зв'язку та встановлення квартирних телефонів сімнадцять тисяч гривень, е, виплата одноразової адресної грошової допомоги шістдесяти дев'яти мешканцям громади на придбання деревини паливої, паливної на загальну суму триста сорок п'ять тисяч гривень.
На виконання комплексної програми соціального захисту населення Харківської області був затверджений розподіл субвенції з обласного бюджету місцевим бюджетом на проведення санаторно-курортного лікування для осіб з інвалідністю, ветеранів війни та громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Е, Були укладені тристоронні угоди, і протягом двадцять четвертого року цими послугами санаторно-курортного лікування скористалися дев'ять ветеранів війни, десять осіб з інвалідністю, сім громадян, е, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії. Е, Всі заходи програми, які вз- були заплановані на, на двадцять четвертий рік, виконані в повному обсязі, заборгованості по виплатах відсутня. У мене все.
Які будуть запитання до доповідача? Олександр, ну які такі, можливо, проблемні питання, які треба вирішити у двадцять п'ятому році? Акцентуйте увагу, будь ласка.
Ну, не знаю, яке буде фінансування на двадцять п'ятий рік. Ну, проблемні питання, яке в нас, як завжди, надання матеріальної допомоги. Ну, не проблемне, а актуальне.
Мгм.
Е, уже на, на сьогоднішній день тридцять заяв е, на надання матеріальної допомоги лежить. Тому гемодіаліз вже почали фінансувати. Кількість е, е, громадян, які потребують проведення процедури гемодіалізу, зменшилася, вже не одинадцять, а дев'ять чоловік люди повмирали. Тому ну, це нам матеріальна допомога. Військовослужбовці із тридцяти заяв сімнадцять військовослужбовці після поранення. То,
Хворі ж часто в нас звертаються.
ну, крім хворих, от я ж кажу, з тридцяти чоловік, з тридцяти заяв сімнадцять – це військовослужбовці. Уже є.
Їм що не платять, їм же ж мають виділяти якось.
Ну, їм не платять, вони тоді, виходить, трошки, поки вони лікуються, вони знімаються як воно, з, з довольствия в частині, якось, якась там процедура.
Їм же ж, їм же кошти потрібні зараз для лікування, тому мова йде про надання одноразової допомоги саме на лікування одразу.
Да.
Зрозуміло, ну,
І ще таке запитання, може, я прослухала, а скільки в нас сто років вже люди приблизно? Що вже сто років?
Ну, в двадцять четвертому, в двадцять четвертому році три чоловіки були.
Сторічних. Три.
Да. На цей рік даних немає. Ветеранська організація поки мовчить. То, може, і немає.
Ясно. Ну, радує, радує.
Да, три чоловіки було.
Це трішки радує, правда?
так, ну, Лариса Олександровна, є пропозиція реагувати, скажімо так, на ці всі проблемні питання, особливо що стосується військовослужбовців, негайно реагуємо, вносити пропозиції, будемо розглядати на комісії, на сесії, тому що
Віддає така оптимізм, думаю, пенсію підвищити пам'ятку.
Добре.
лікувати військових треба одразу, а не чекати, поки там їм якісь виплати перепадуть, чи, чи як воно буде. Добре, дякую. Виносимо на розгляд сесії дане питання. Прошу проголосувати.
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Віталій Петрович, там депутати скаржаться, що зв'язок е, не дуже добрий.
Так.
Давайте ще разочок перевіримо.
Давайте.
Е, Що, що треба там, е, Юлія Володимирівна, підскажіть, що треба?
Як чути?
Зараз який звук, як чути?
Отлично. Хорошо. Коли, коли громко кажете, чути, коли тихенько, воно тут ковтається.
Ну, ближче просто до мікрофона.
Ну ви кажіть, коли треба говорити голосніше, бо є ті, ті люди, яких мікрофон слухається, а є ті люди, яких мікрофон не слухається. Доказую як спеціаліст.
Так, добре.
Угу.
Слідуюче питання номер дев'ять. Про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників захисниць України та членів їхніх сімей у Валківській міській територіальній громаді. Ой, вибачте, вісім, це я дев'яте вже.
Вісім. Про хід виконання. Ага.
Питання номер вісім. Про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів сімей у Валківській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Е, Значить, е, ця наша комплексна програма підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей розрахована на два роки. Актуальність прийняття програми зумовлена необхідністю забезпечення комплексної підтримки та охоплення соціальними послуг супроводом зазначеної категорії громадян, здійснення заходів щодо відновлення їхнього психоемоційного стану, соціальної адаптації та повернення до активного громадського життя у цивільному середовищі та професійного розвитку, надання медичної та інформаційно-правової допомоги. Основними завданнями програми є забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя, надання додаткових гарантій у сфері соціального захисту захисникам і захисницям України, підтримка ветеранського спорту, професійний розвиток, вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих, сприяння реінтеграції захисників і захисниць України. З метою забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя в комунальному закладі «Центр надання соціальних послуг» утворено відділ «Сервісний офіс у справах ветеранів», де працює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, який пройшов конкурсний відбір та навчання. Його основна задача – це інтеграція військовослужбовців в мирне життя, консультування, супровід в отриманні пільг, соціальних гарантій та послуг, надання допомоги у оформленні документів, інформування про наявні в державі та громаді програми підтримки захисників. Протягом звітного двадцять четвертого року фахівцем із супроводу було надано послуг ста вісімдесяти двом військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Соціальними працівниками Центру надання соціальних послуг регулярно проводиться моніторинг потреб членів сімей захисників та захисниць України.
З метою е, виявлення їх потреб вони підлягають першочерговому забезпеченню гуманітарною допомогою. Фахівцями із соціальної роботи Центру життєстійкості за в звітному році надано соціальні послуги консультування, інформування, поліпшення психоемоційного стану шести захисникам та десяти членам їхніх сімей. Рішенням виконавчого комітету міської ради члени сімей загиблих захисників України звільнені від плати за надані соціальні послуги. З метою сприяння особам, які отримали інвалідність внаслідок